Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, закінчилася пора року осінь, і прийшла до нас зима. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Так, діти, зима вже прийшла. Хоча вона ще не засипала все навколо білим сніжком, не лякає нас морозом, але вона вже вступила в свої права. Настав перший місяць зими – грудень, і ми всі з нетерпінням чекаємо на білий, пухнастий, що? Так, сніжок. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Так, ми всі чекаємо на сніг. Сніг покриває землю білим покривалом, робить все навколо чистим, свіжим, іскристим. Якщо дивитися, як іде сніг, то здається, що з неба падають білі шматочки. Але це не так. Якщо придивитися зблизька, то ми побачимо, що кожний сніговий шматочок складається із великої кількості маленьких, дуже гарних сніжинок. Зіронька красива, біла, на мою долоньку сіла. Поки її розглядала, зірка крапелькою стала. Діти, що це за зірка? Так, це сніжинка. А чому вона стала крапелькою? Бо сніжинки – це краплинки води, які, пролітаючи через морозне холодне повітря, перетворюються на крижані зірочки. І коли сніжинка впала на теплу долоньку, вона розтанула і знову перетворилася на краплинку. Давайте розглянемо сніжинку. Яка вона? Пухнаста, візерунчаста, чарівна, легка, ніжна. З чого складається сніжинка? Сніжинка складається з ліній променів. Чим прикрашені ці промені? Так, коротенькими та довгими лініями, крапками, кругами. Діти, пропоную намалювати сніжинку та прикликати до нас білий пухнастий сніжок до роботи.
Для роботи нам потрібно гуашева фарба білого кольору, стаканчик з водою, пензлик, серветки та аркуш паперу темного кольору, синього, фіолетового, можна голубого, щоб нашу білу сніжинку було добре видно. Починаємо малювати. Набираю на пензлик фарбу білого кольору та будемо малювати промінці нашої сніжинки. Притримуємо аркуш паперу та малюємо лінію зверху донизу. Так, намагаємося намалювати рівненьку лінію. Так, тепер зліва направо малюю лінію, приблизно посередині сніжинки. Так. Тепер з лівого верхнього куточка знову проводжу лінію, доводжу її до середини та опускаю вниз. Так само з правого кута проводжу лінію, малюю до серединки та опускаю вниз. Промінчики нашої сніжинки готові. Дітки, тепер між лініями, між промінцями, кінчиком пензлика буду продовжувати малювати лінії. Погляньте, отакі дві лінії, які утворюють кут. Ось так. Малюємо такі лінії між кожним промінцем. Подивіться, утворюємо такий кут. Проводимо до серединки та з'єднуємо. Малюємо між всіма промінцями. Продовжую прикрашати сніжинку. Намалюю посередині сніжинки круг. Ось так з'єднаємо всі промінчики. І на кожному промінці теж намалюю невеликий кружечок кінчиком пензлика. Ось так. Малюємо кружечки. Зробимо промінчики сніжинки пухнастими. І в цьому нам допоможуть мазки. Притримуємо аркуш та малюємо мазки поряд один з одним на промінчиках сніжинки. Ось так.
Малюємо такі мазки на кожному промінчику. Подивіться відразу, яка стає наша сніжинка пухнаста, гарна. Продовжуємо малювати. Додам ще крапочок. Погляньте, кінчиком пензлика малюю крапки. Ось так. Та закінчую свій візерунок. Дітки, ось така сніжинка вийшла в мене. А ви можете пофантазувати та намалювати свою сніжинку. Бажаю вам успіху, чекаю на ваші роботи. До зустрічі!